Привіт, друзі! Я Ельф Казкарик, і сьогодні я розкажу вам нову цікаву історію. Ліхтарик, що умів знаходити шлях. Дуже давно у маленькому містечку між двома пагорбами жив собі хлопчик на ім'я Марко. Він був допитливий, сміливий і страшенно любив збирати дивовижні камінці. У його колекції були зелені, наче весняна трава, червоні, як вечірнє сонце, і навіть один, що переливався всіма кольорами веселки. Але одного камінця йому бракувало, місячного, про який розповідав йому дідусь. Казали, що він світиться навіть у повній темряві. Одного вечора, коли небо стало фіолетовим, а над містечком запалали перші зорі, Марко вирішив піти до лісу і знайти цей особливий камінець. Він узяв старий дідусів фонарик, що давно майже не світив. «Ну ж бо, старий друже, хоч трохи посвіти мені», – прошепотів Марко, натискаючи на кнопку. І раптом ліхтарик спалахнув теплим золотавим світлом. Хлопчик здивовано моргнув. «Оце так!» – прошепотів він. «Дякую, що покликав», – тихенько відповів хтось. Марко застиг. «Хто тут?» «Це я, твій ліхтарик», – промовив той самий лагідний голос. «Я створений, щоб знаходити шлях у темряві. Просто раніше мене ніхто по-справжньому не кликав». Марко широко усміхнувся. «Тоді ходімо разом. Нам треба знайти місячний камінчик». Ліс зустрів їх тихим шелестом. Ніч ставала густою, але світло ліхтарика ніби розсувало темряву. Він час від часу підказував: «Праворуч, тепер ліворуч, обережно, гілка». Марко відчував себе сміливим поруч із цим дивним живим світлом. Та раптом з гущавини почулося тихе схлипування. Хлопчик зупинився. «Чуєш? Хтось плаче», – прошепотів він. Світло ліхтарика плавно повело його до кущів. Там сидів маленький зайчик, що тремтів від холоду і страху. «Я загубився», – тихо сказав зайчик. «Не можу знайти дорогу до нірки». Марко присів поруч і лагідно торкнувся зайчика. «Не хвилюйся, ми тебе проведемо додому. Добрі справи завжди освітлюють правильний шлях», – додав ліхтарик м'яким голосом.
Вони йшли лісом, зайчик на руках у Марка, ліхтарик упевнено прокладав стежку. Світло то посилювалося, то ставало ніжним так, ніби ліс слухав його і відчиняв двері у своїх тінях. Нарешті стежка вивела їх до маленької галявини, де стояла нірка. Біля неї стривожено метушилася зайчиха. «Моє маля!» – вигукнула вона, обіймаючи зайчика. «Я так хвилювалась». Він був дуже наляканий, сказав Марко, але тепер він удома. «Дякую тобі, сміливий хлопчику», промовила зайчиха. «Якщо тобі щось потрібно, просто скажи». Марко трохи розгубився, але згадав. «Я шукаю місячний камінчик. Може, ви бачили такий?» Маленький зайчик засяяв. «Почекай, у нас є один особливий». Він швидко заскочив у нірку й повернувся, тримаючи в лапках маленький світлий камінець. Він ніжно сяяв, немов збирав у собі світло зірок. «Це місячний камінчик», – сказав зайчик. «Ми знайшли його торік. Ти повернув мене додому, тож він твій». Марко взяв камінець обережно двома руками. «Дякую, він прекрасний». Ліхтарик засяяв ще тепліше, ніби радів разом із ними. Коли вони знову вийшли на стежку, Марко сказав: «Я прийшов у ліс по камінчик, але отримав більше друга і світло, яке веде». «Саме так працює справжнє світло», – відповів ліхтарик. «Воно показує дорогу тим, хто не боїться зробити добру справу». Вони йшли до міста під небом, повним зірок. Дім був уже близько, а Марко стискав у долоні свій новий сяючий трофей. І з того вечора хлопчик знав, якщо він знову опиниться серед темряви, він ніколи не буде там сам. Кінець. Якщо вам сподобалася казка, підпишіться на канал та поставте вподобайку.